12 років в шлюбі. Це такий величенький, знаєш, відрив, <laughs> да, срок, як то називатиме.
Срок.
Що для тебе стало тим переломним моментом, що ти зрозуміла, що пора, по-перше, закінчувати ці відносини?
От немає, знаєш, такої конкретної якоїсь дати цього дня, коли я зрозуміла, що все. Я не буду лукавити, я ще до війни про це думала, тому що все ж таки я вам хочу сказати, що різниця в 11 років у мене з ним все одно вона, да, вік грає роль.
В віці. Угу.
Як би там що не казали, но в моєму випадку і вік зіграв роль, і плюс різні поняття на це життя, і емоційно. Я не знаю, якось так от складається, що я таке емоційне существо дєва, що мені постійно не вистачає емоцій. Я хочу, щоб мене любили, обнімали, цілували, кружили.